Добрий день, малята! Подивіться, що це? Так, це квітка. Яскраві гарні квіти з'являються не відразу. Спочатку майбутня квітка спить, набирається сили, зовсім як маленька дитина. Для подальшого росту і розвитку квітки необхідно подбати про неї, годувати, поливати, зігрівати. Малята, як ви гадаєте, хто напуває наші квіти в квітничку? А хто їх зігріває? А вже ж, напуває їх дощик, а зігріває їх тепле весняне сонечко. Насіння квітки саджають у землю і поливають. У теплій вологій землі маля квітка починає рости, рости і з'являється паросток. Він продовжує рости, і над землею з'являється стебло. На ньому виростає листя. Нарешті з'являється бутон, в якому ховається квітка. Ще й трохи, і ми побачимо справжню красуню. Народження квітки – це справжнє диво. Малятка, послухайте розповідь про квіточки. В лісі була невеличка галявина. На ній росло багато-багато різних квітів. Серед них були ромашка і дзвоник. Вони були дуже милі і всі їх любили. До них часто прилітали комашки, жучки, пташки, заходили мурахи і навіть зайчик з лисичкою. Усі тварини милувалися квітами. Ромашка мала білі пелюстки і жовту серединку. Вона була схожа на золоте сонечко, а дзвоник був блакитного кольору. Його ніжний голосок нагадував пісеньку маленького дзвіночка. Дінь-дінь, дінь-дінь. Малята, які квіти жили на лісовій галявині? Сподіваюсь, ви пригадали. Так, хто до них приходив у гості? Молодці. Якою була ромашка? На що вона була схожа? А якого кольору був дзвоник? Пригадайте його пісеньку. На що був схожий голос дзвіночка? Сподіваюсь, малята, вам сподобались всі завдання. До наступної зустрічі, мої любі!